Це той самий випадок, коли винуваті саме тварини у всьому.
Надзвичайно важливими питаннями для воюючої країни, які точно забезпечать обороноздатність. Це рибальство і благополуччя тварин.
Про рибальство згодна, але чому благополуччя тварин, а не мисливство? Чому вона не обурюється, що просувають зараз мисливство?
Знаєте, я розумію, що це важливі питання для мирного часу,
Не розуміє, бо в мирний час, в умовно мирний час, в двадцять першому році, коли відбувалося голосування за законопроект двадцять три п'ятдесят один, революційний зоозахисний законопроект, в першому читанні цього законопроекту Софії Федини взагалі не було в сесійній залі. А коли законопроект проходив друге читання і за нього голосували в цілому, Софія Федина утрималася.
але у воюючій країні це так має бути. На фронті бракує усієї можливої техніки.
А винуваті, звісно, тварини.
На фронті бракує мавіків, які зараз нереально навіть купити.
А якщо не приймати зоозахисні законопроекти, то, звісно, буде реально їх купити.
І держава нічого про це не думає, а парламент займається благополуччям тварин.
Ні, на жаль, не займається.
На фронті бракує ребів.
І знову хто винен? Тварини.
Я не знаю, можливо, хтось з вас до фронту взагалі не доїжджає.
Цікаво, а вона доїжджає чи просто отримує з фронту листи? Чи може їй з фронту просто дзвонять?
Але з Сумського напрямку, зокрема, як вчора дзвонили,
Ага, їй все ж таки дзвонять.
то сказали, що ти, якщо легкий триста, поранений тобто, то ти стовідсотковий двісті вбитий.
Виявляється, і в цьому винуваті тварини. Яка зручна маніпуляція.
Тому що дрони московитів висять так густо, що неможливо вивезти поранених.
І винуваті тварини.
Немає ніяких засобів, які можуть цьому протидіяти.
Але ви займаєтеся херньою.
Якби ж то їх не було на ринку, якби ж то їх було неможливо купити.
Купити, звісно, можливо, але всі гроші розікрали тварини.
Так ні. Займаючись благополуччям тварин чи тварюк, не знаю, як правильно сказати,
Я б сказала, але не хочу образити Софію.
ви знищуєте, Банкова знищує підприємства, які виробляють реби.
Так а до чого тут депутати, які займаються благополуччям тварин?
Знищують підприємства, які виробляють дрони потрібні.
І тут ми прослідковуємо прямий причинно-наслідковий зв'язок. Якщо депутати не будуть розглядати законопроекти за благополуччя тварин, Банкова перестане знищувати підприємства, які виробляють реби і дрони.
Я розумію, що благополуччя тварин чи тварюк є набагато ближчим і важливішим для чинної влади, ніж військовослужбовці.
Ні, для чинної влади ближче прийняття стратегії розвитку мисливського господарства. Саме цим займався уряд. Не просуванням законів про захист тварин, а саме просуванням стратегії розвитку мисливського господарства. І про це Софія чомусь забуває, бо всьому винуваті тварини. Не мисливці, не корупційний уряд, не корупційні народні депутати, а саме винуваті тварини. А хто ще?
Але зараз вже й негайно потрібно ці речі кардинально міняти.
Ну, звісно, саме зоозахисні законопроекти заважають допомагати фронту. І, як кажуть, поганому танцюристу, що заважає?
Але вам ближче благополуччя тварин, а точніше тварюк.
Ну, звісно, якщо не голосувати за зоозахисні законопроекти, то гроші в державному бюджеті з'являються чарівним чином. Чиновники перестають красти, а депутати відразу стають совісними.